Всім вітання, мене звати Володимир Голота. Давайте з вами разом пройдемо шляхом реєстрації не клієнта, а саме партнера в німецькому Емвей. Зараз на це є великий попит. Багато українців в Європі, в Західній Європі, і Німеччина, і Франція єдиний ринок, і там можна реєструватися. Давайте швиденько це зробимо. Я буду показувати і коментувати, ви слідкуйте за мишкою, вона підсвічується жовтим кольором, і ви можете все чітко робити. Раніше в багатьох країнах реєстрацію робив замість вас я, а тепер не зможу зробити замість вас я, тому що вам там паролі приходять на вашу електронну пошту, тому краще, щоб ви подивились і зробили це самі. Я завжди рекомендую спочатку підготувати всі дані, для того, щоб ви могли просто копію-, копіювати і вставляти в процесі реєстрації. Це швидко, можете або заскрінити, або просто переписати, потім поставити на паузу. Ви все заготовлюєте в якомусь текстовому редакторі і потім швидко робите реєстрацію. Коли у вас все є, ви знаєте, що в принципі ви більше не, не впретеся, ой, нема індексу, ой, нема телефону там і так далі. Тому давайте все спочатку. Відкриваємо нову вкладку, і в мене вже є просто записано, але ви тут пишете якийсь ру, пробачте, ви пишете ве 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 крапка ем ве де. Чомусь воно відкриває ось отак. Завантажується сторінка, і тут є, ви можете брати переклад, оце, до речі, переклад, перекладати сторінку, але я багато чого і так розумію. Натискаю просто на реєстрацію. Мені дозволила Тамара Голобородько скористатися її даними для реєстрації. Вона сказала, що я не, не боюся, тим більше, що там номери телефонів німецькі, і ви їх, будь ласка, теж не використовуйте, тому що там живі люди. Ось, і ми дивимось, Kunde – це клієнт, нам треба Емвей Geschäft Partner. І ми сюди продовжуємо реєстрацію. Все, відкрита вже форма, і ми починаємо. Vorname це, я, до речі, забув, чи це прізвище, чи це ім'я. Давайте перекладемо. Українська. Це ім'я і прізвище друге. Давайте вернемо на німецьку. Пішли. Значить, мені Тамара все це дала, і ось її дані. Значить, ім'я Тамара. Правильно я запам'ятав?
Да, ім"я. Тамара Голобородько. Електронна адреса. Копіюю. Вставляю. Повторити електронну адресу. По-моєму, вона тут не вставляється. Треба писати. Що у нас там? Голобородько. Го. Бородко. Голобородко. Крапка. Тамара. Равлик. Укр. Крапка нет. Голобородко Тамара, Укрнет. Так, дата народження. тридцять перше нуль третє шістдесят другий. тридцять перше, третій місяць, тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Е, зараз, секунду, мабуть, треба. Я не всю німецьку знаю. Стать жіноча. Е, ні, не був. Співзаявник ми не пишемо. Я хочу, ні, не хочу банківський рахунок. Продовжити. Да, можна вибрати українську мову і не понтуватися. Продовжити. Скоріш за все, воно зараз буде питати спонсора. А, ні, адресу. Так, адреса. Дивимося. Оце перша лінія. Вулиця і можна написати отримувача. Тут ми можемо написати. Отримувач пишеться С, коса лінія. Ні. Це коса лінія О. Е, так. Краще зразу індекс вбивати. Індекс і місто. Да, Deutschland. Так, перевіряємо. Вулиця, отримувач, місто, індекс. Ідемо далі.
Так, так, так. Номер телефону. Номер телефону. Господи, де я відео? Ага, ось є. Там що у нас, плюс сорок чи плюс сорок дев'ять? Плюс сорок дев'ять. Да, там плюс сорок дев'ять. Просто тут я помилився, там не сорок. сорок це Італія. сорок дев'ять. Чи вісімдесят то Італія. Не суть. Плюс сорок дев'ять. Німеччина. Не зрозумів. Щось нам не подобається. сто сімдесят шість. триста сорок три, дев'ять один один. триста сорок три, дев'ять один один. Бачите, червоним щось пише, щось йому не подобається. сорок сім. сорок сім. А що не подобається? А, тут, мабуть, на початку пробіл. Яка? сорок дев'ять плюс сорок. Ні, це Румунія. Плюс сорок дев'ять. Воно перекладає українською і вже треба німецьку вернути. О, нарешті, бачите? Хенді це мобільний ручний, хай буде. Ідемо далі. У нас час закінчується, але ми встигнемо. Ось, і Емвей спонсор. Угу. Перевіримо, що воно пише. Українська. Ну так, да. Тому беремо спонсора, номер спонсора. В даний момент Тамара реєструється до мене, в неї в Україні є спонсор, але та спонсор відмовилася реєструватись, ну, вже за віком просто.
Шукає, має знайти, треба знайти спонсора, воно має підтвердити. Бачите, Голота Володимир є. Ось. І. О, і, Боже, як важливо, що я це побачив. У мене є міжнародний спонсор або кілька компаній. І тут треба міжнародний спонсор, кілька бізнесів. Оцей треба брати. Кілька бізнесів. І Тамара Голобородько має вказати ось цей номер. Вибрати країну Україну. Куди? Україна десь у нас.